Полуниця – це не просто ягода, це справжній символ літа, дитинства й добробуту на кожному подвір'ї. У селі її вирощують майже всі: хто для себе, хто на продаж, а хто просто, щоб побалувати дітей першим солодким смаком після зими. Та кожен, хто тримав кілька грядок полуниці, знає: ця культура ніжна і вимоглива. Вона любить догляд, воду, сонце, але найбільше увагу господаря. І навіть тоді, коли здається, що кущі вже відплодоносили і ягода пішла в дріб'язок, є способи повернути її до життя. Адже досвідчені господарі знають: можна зробити так, щоб полуниця давала ягоди аж до перших заморозків. Чому це важливо? Бо осіння полуниця – це не просто додатковий врожай, це можливість продовжити літо, мати свіжі ягоди тоді, коли на ринку вже лишаються тільки дорогі імпортні. Для сільської родини це ще й економія, не треба купувати, коли свої грядки можуть подарувати друге чи навіть третє плодоношення. Але найголовніше – це задоволення бачити, як рослина, здавалось би, втомлена спекою, знову оживає. І секрет цього не в дорогих препаратах чи модних засобах, а в простому, перевіреному роками підживленні, яке можна знайти навіть у сільській аптеці. Багато хто помічав: після першого збору ягід кущі слабшають, листя світліє, а нові квітконоси не з'являються. Люди звикли думати, що так і має бути, мовляв, полуниця відпочиває. Але природу можна трохи підштовхнути. Якщо дати рослині сили, вона знову випустить цвіт і знову принесе ягоди. Усе залежить від того, як ми до неї поставимося. У селі кажуть: полуниця любить ласку і краплю розуму, тож якщо знаєш, чим підживити, ягода не зупиниться до самих морозів. Часто люди витрачають великі гроші на магазинні стимулятори росту, не підозрюючи, що ті ж самі речовини можна знайти буквально під рукою. У звичайній аптеці копійчані препарати, які працюють не гірше за хімічні підживлення. Вони м'яко підтримують рослину, допомагають їй боротися зі стресом після спеки чи дощів, зміцнюють листя і стимулюють закладення нових бутонів. І все це без шкоди ґрунту і без ризику для людей. Та перш ніж говорити про конкретні засоби, варто зрозуміти саму суть процесу. Полуниця – це багаторічна рослина, яка після збору ягід не засинає, а готується до наступного циклу життя. Вона формує нові листки, закладає бруньки, нарощує корінь. Якщо в цей момент дати їй трохи допомоги, підживити органічно чи аптечно, то рослина сприйме це як сигнал до продовження росту, а значить, буде нове цвітіння і нові ягоди.
Досвідчені городники знають: головне — не чекати, поки кущ зовсім ослабне. Коли тільки завершився перший урожай, саме час дати полуниці друге дихання. Тоді вона не просто відновиться, а ще й подякує смачними плодами у вересні чи навіть у жовтні. У багатьох селах є приказка: «Підгодуєш полуницю, вона віддячить двічі». І це справді працює, якщо підійти з розумом. Крім того, осіннє плодоношення має ще один важливий плюс. Кущ, який продовжує рости і розвиватися, менше уражається грибками та гниллю. Коли рослина активна, вона сама себе захищає. Це означає, що не треба буде бігати з хімією чи переживати за хвороби. І навіть після збору останніх ягід така полуниця піде в зиму міцною із здоровими коренями. Весною вона швидше стартує і дасть ранні ягоди. Такі спостереження не з книжок, це досвід реальних господарів. Хтось уперше почув про аптечне підживлення від сусідки, хтось спробував сам, побачивши по телевізору. І майже всі відзначають одне: результат видно вже через тиждень-два. Листя темніє, стає блискучим, з'являються нові квітконоси, і навіть молоді розетки починають швидше розвиватися. У селі часто кажуть: аптека не тільки для людей, а й для землі. Бо те, що лікує нас, часто може допомогти і рослинам. Головне — знати міру і не шкодити. Дешеві засоби на кшталт аспірину, йоду, зеленки чи перекису водню стали справжньою знахідкою для господарів. Вони допомагають оживити кущі, знезаразити ґрунт, зняти стрес після пересадки або спеки. І все це коштує копійки, але діє безвідмовно. Тому тема аптечного підживлення не просто цікава, вона практична, вона дає людям можливість не залежати від магазинів, не витрачати зайвих грошей, а працювати з тим, що під рукою. У наш час, коли кожна копійка має вагу, така порада може стати справжнім порятунком для господаря. Адже відомо, селянин – людина бережлива, розумна і завжди шукає спосіб зробити краще своїми силами. І саме тому сьогодні ми поговоримо про те, як звичайні аптечні засоби можуть продовжити життя вашої полуниці, змусити її плодоносити до самих морозів і дати врожай, якого не очікував навіть досвідчений городник. Це не магія, не диво, а проста наука і трішки народної мудрості. Серед усього, чим сьогодні можна підживити полуницю, аптечні засоби займають особливе місце. Їх не рекламують на пакетиках, не продають у садових центрах, але старші господарі давно помітили, що саме вони можуть зробити диво. Бо ці прості ліки діють не гірше за дорогі добрива, а коштують буквально кілька гривень.
У селі ніхто не шукає складних назв, усі говорять просто: аспірин, йод, зеленка, перекис водню, аміак. І цього вистачає, щоб дати рослині все потрібне. А головне – не нашкодити. Почнемо з найпопулярнішого – аспірину. Цей звичайний знеболювальний засіб виявився чудовим стимулятором росту для полуниці. Коли його розчиняють у воді, одна таблетка на літр води, і обприскують листя, рослина отримує сигнал активізувати обмін речовин. Листя стає темно-зеленим, а корінь починає працювати енергійніше. Це як ковток свіжого повітря для втомленого організму. Якщо робити таке підживлення раз на 2 тижні після збору врожаю, кущ швидко набирає сили і знову випускає квітконоси. Досвід показує, що навіть старі грядки, які вже віджили своє, оживають буквально на очах. Інший перевірений засіб – йод. Його роль не стільки в підживленні, скільки в оздоровленні. Краплина йоду, буквально 5-7 крапель на відро води, рятує кущі від грибкових хвороб, допомагає знезаразити ґрунт і робить рослину більш стійкою до осінньої вогкості. Але тут головне – не переборщити. Селяни кажуть: йод, як перцева настоянка, забагато і спалиш. Тому міра понад усе. Підживлення йодом варто робити обережно, з пульверизатора, у похмуру погоду, щоб не обпекти листя. Ще один помічник – перекис водню. Його часто називають диханням для коренів. Розчин 3 столові ложки на літр води не лише знезаражує, а й насичує кореневу зону киснем. Після такого поливу коріння починає активніше рости, а сама рослина швидше відновлюється після спеки чи пересадки. Особливо корисно обробити перекисом ті кущі, що постраждали від дощів або стояли в заболоченій землі. Це простий, але дуже дієвий спосіб повернути полуниці життя. Не можна оминути аміак, звичайний нашатирний спирт, який часто стоїть у домашній аптечці. Для людини він різкий, а для полуниці шоми справжній азотний еліксир. Коли розвести столову ложку нашатирю в 10 літрах води й обережно полити міжряддя, кущі отримують заряд азоту, який допомагає наростити нове листя і вуса. Але важливо не лити розчин на самі рослини, щоб не обпекти. Через кілька днів після обробки полуниця буквально змінюється, листя стає яскравішим, а молоді пагони ростуть швидше. Зеленка – ще один засіб, який може замінити дорогі фунгіциди. Вона допомагає залікувати пошкодження після дощу, граду або обрізки, а також запобігає гнилі.
У розчині 5-6 крапель на літр води її використовують для оприскування листя або для змащування ран на стеблах. У селі часто кажуть: полуниця зеленку любить, бо вона як мазь для ран. І справді, після такої обробки кущ виглядає здоровішим, а ризик хвороб зменшується. Є ще один секрет, про який не всі знають: бурштинова кислота. Її можна знайти в аптеці, коштує копійки, а користь величезна. Ці таблетки стимулюють ріст і підвищують стійкість до холоду. Якщо розчинити одну таблетку в літрі води й оприскати листя, рослина стає сильнішою і легше переносить осінні ночі. Дехто навіть використовує бурштинову кислоту разом з аспірином, чергуючи їх, щоб не перевантажувати рослину, але постійно підтримувати її тонус. Як правильно все це робити? Після збору останніх ягід треба обрізати старе листя, залишивши тільки молоді розетки, і через кілька днів почати підживлення. Кожен засіб застосовується не частіше одного разу на 2 тижні, чергуючись між собою. Наприклад, перший раз аспірин, через 2 тижні йод, потім перекис. Все це робиться у вечірній час або в похмуру погоду, щоб не було опіків. Якщо земля суха, перед обробкою її бажано полити чистою водою. Особливо важливо не забувати про мульчу. Після аптечних підживлень полуниця любить, щоб біля кореня було тепло і волога зберігалась довше. Для цього підходить сіно, тирса або навіть сухе листя. У селі часто підкидають трохи перегною або золи, щоб зміцнити ґрунт і дати природне калійне живлення. Аптечні засоби не замінюють землю, вони лише допомагають їй працювати краще. Усі ці способи прості, але вимагають уваги. Треба спостерігати, як реагує кожен кущ. Якщо листя починає темніти або закручуватись, це знак, що дозу слід зменшити. Полуниця, як і людина, не любить надлишку ліків, її треба лікувати, а не перевантажувати. І тут важливо відчути міру, дати стимул, але не створити стрес. Старші господарі кажуть, що головне в будь-якому підживленні не сама речовина, а час і турбота. Бо рослина відчуває, коли її доглядають із розумом. Тоді навіть крапля йоду або ложка перекису дають ефект, якого не досягнеш жодним покупним препаратом. І саме тому аптечне підживлення стало справжнім секретом для тих, хто хоче мати ягоди аж до морозів. Це не просто хімія, це спілкування з землею через знання, досвід і любов до праці. Багато господарів люблять перевіряти все на власному досвіді, і саме завдяки цьому народжуються найкращі поради.
От у нашому селі одна баба Ганна, що має вже понад 70 літ, каже: полуниця, як і людина, любить, щоб її трохи підлікували, коли втомилась. Вона не користується дорогими препаратами, а бере те, що є в хаті. Її улюблений засіб – аспірин із бурштиновою кислотою. Вона розчиняє по таблетці того й іншого у відрі води, додає ложку деревної золи і цим розчином поливає грядки після заходу сонця. Каже, що так рослина і живиться, і очищається, а листя блищить, наче змащене воском. І справді, її полуниця червоніє навіть у вересні, коли в інших уже лише сухе листя стоїть. Інший приклад – Іван Петрович із сусіднього хутора. Він людина колишня агроном, та досвід поєднав із народними звичками. Його рецепт простий. Після збору першого врожаю обрізає все старе листя, потім обприскує кущі слабким розчином зеленки і перекису водню. Каже, що це як дезінфекція після операції. Потім через тиждень додає полив розчином йоду. Після такої процедури полуниця починає давати нові квітки буквально через 2 тижні. Він навіть жартує: якби полуниця мала ноги, то після цього підживлення побігла б. Є ще одна цікава історія від господині Марфи з Полтавщини. Вона застосовує аміак, але вкрай обережно. Поливає лише міжряддя, а потім присипає землю золою. Каже, що цей душ для полуниці пробуджує коріння і дає кущам друге життя. Вона помітила, що після такого підживлення полуниця не тільки дає плоди восени, а й краще зимує. Навесні її грядки зеленіють раніше за інших. І хоч Марфа не користується жодними дорогими засобами, урожай у неї завжди на славу. У народі існує ще старий спосіб, який сьогодні знову набуває популярності – підживлення настоєм з хліба та йоду. Колись наші бабусі замочували черствий хліб у воді на кілька днів, додавали кілька крапель йоду і поливали цим настоєм полуницю. Такий розчин одночасно діє як добриво і як природний захисник від шкідників. Сучасні господарі кажуть, що ефект майже той самий, що й від магазинних біопрепаратів. А ще цей метод повністю безпечний, бо не залишає жодної хімії в ґрунті. Якщо порівняти старі та сучасні підходи, то різниця лише в назвах. Колись казали підгодувати золою і настоєм кропиви, а тепер дати органіку та стимулятори росту. Але суть та сама – допомогти рослині відновити сили. Аптечні засоби лише полегшили цей процес. Наприклад, замість довгого настоювання трав можна взяти перекис, який швидко знезаражує і насичує землю киснем. А бурштинова кислота діє як стародавня зольна вода, стимулюючи обмін речовин.
У багатьох селах уже не перший рік практикують обприскування полуниці аспірином після дощів. Люди помітили, що це допомагає кущам не загнивати і швидше відновлюватися. Особливо корисно робити це в серпні, коли ночі стають прохолоднішими, а вологість підвищується. У цей час аспірин підтримує імунітет рослини, запобігає плямам на листі і стимулює появу бутонів. Один господар навіть жартома називає це щепленням від осінньої втоми. Дехто, особливо з молодших городників, поєднує аптечні засоби з сучасними біодобавками, наприклад, змішують настій трави з кількома краплями йоду або розчином бурштинової кислоти. Кажуть, що це дає ще кращий ефект. Проте старші радять не перестаратися. Усього має бути в міру, бо навіть найкраща підмога може стати отрутою. У цьому й полягає мудрість народного господарювання – відчувати міру, слухати землю. Є ще одна цікава порада, яку передають з покоління в покоління. Після кожного аптечного підживлення треба дати полуниці відпочити хоча б кілька днів, не поливати і не турбувати. Земля повинна сама взяти те, що їй потрібно. Якщо відразу після обробки піде дощ, не біда, це навіть краще, бо речовини глибше проймають у ґрунт. Усе повинно бути природно, без поспіху, бо земля не любить метушні. Так само в народі кажуть, та не тільки ліками, а й словом підживи. Дехто вірить, що коли працюєш із добрим настроєм, то й урожай буде кращий. І хоч це здається жартом, але правда є. Коли людина робить усе з любов'ю, рослина це відчуває. Може, тому найкраща полуниця росте саме в тих господарів, які не женуться за модними препаратами, а доглядають грядки, як своїх дітей, із турботою і терпінням. Тож народні методи і аптечні засоби не суперники, а союзники. Одне підсилює інше. Там, де колись використовували настої трав, сьогодні додають трішки аспірину чи йоду і мають той самий, а то й кращий результат. Бо головне не в тому, що саме ми даємо рослині, а як і коли це робимо. Якщо відчувати її стан, помічати найменші зміни, то будь-яке підживлення стане поміччю, а не шкодою. І тоді полуниця справді плодоноситиме до морозів, яскраво, щедро і з вдячністю за людські руки. Коли ми вже зрозуміли, як діє аптечне підживлення, і бачили результати на власних грядках, час поговорити про головне: як не перегодувати полуницю і не нашкодити.
Бо навіть найкращий засіб може стати бідою, якщо користуватися ним без міри. Земля, як і уся людина, має свій поріг терпіння. Вона бере тільки стільки, скільки треба, а решта перетворюється на тягар. Тому кожен господар повинен знати, коли сказати «досить» і дати рослині спокій. Перше правило – не змішувати все підряд. Якщо сьогодні підгодували аспірином, то наступне підживлення не раніше, ніж через 2 тижні і вже чимось іншим. Не можна в один день поливати і аміаком, і перекисом, і зеленкою. Це не дасть більше користі, а лише спалить ніжні корінці. Кожен препарат має свій час і свою роль. Полуниця потребує не вибуху добрив, а рівного, спокійного підживлення. Вона росте поволі, але вдячно відгукується на турботу. Друге правило – спостерігати. Якщо листя стало надто темним, а краї почали підсихати, це знак, що підживлення забагато. У такому випадку краще зробити перерву і дати звичайний полив чистою водою, щоб промити ґрунт. Часто господарі думають, що рослина хворіє, і додають ще більше ліків, але цим тільки погіршують ситуацію. Пам'ятаймо, аптечне підживлення – це не корм, а ліки, і лікування завжди має дозу. Третє правило – не підживлювати в спеку. У гарячі дні листя може отримати опіки навіть від найслабшого розчину. Краще обробляти рослини рано вранці або під вечір, коли сонце вже не пече. У похмурі дні взагалі найкраще, бо тоді розчин засвоюється повільно і рівномірно. Так само важливо не оприскувати перед дощем, щоб підживлення не змилося дарма. Господар, який знає свій город, завжди дивиться на небо, перш ніж узятись до роботи. Четверте правило – не забувати про землю. Аптечні препарати можуть творити дива, але без живої землі користі не буде. Раз на рік варто підсипати до грядок перегній, компост або трохи золи. Це дає базове живлення, без якого жодне підживлення не допоможе. Народ каже: де земля голодна, там і полуниця сумна. Тому аптечні засоби – лише доповнення, а не заміна справжньої родючості. П'яте правило – підготовка до зими. Після осіннього плодоношення не можна залишати кущі без уваги. Коли зберете останні ягоди, треба дати полуниці трохи перепочити. Через кілька днів після збору варто обприскати слабким розчином йоду чи перекису, це знезаразить рослини перед холодами. Потім замульчувати грядки соломою, сіном або тирсою. Це не дасть корінню промерзнути, а залишки аптечного підживлення ще певний час будуть діяти всередині. Також важливо розуміти, що кожен рік свій.
У дощове літо аптечне підживлення потрібно рідше, бо земля насичена вологою, а в посуху частіше, щоб підтримати рослину. І завжди треба орієнтуватися не на календар, а на вигляд кущів. Якщо вони зелені, живі, з блискучим листям, значить, усе зроблено правильно. Якщо мляві й світлі, треба дати стимул, але без фанатизму. Старі господарі любили повторювати: «Краще не додати, ніж переборщити». І це правило працює століттями. Усе, що даєш землі, повинно бути з розумом, бо природа не терпить поспіху, вона повертає все, і добре, і погане. Якщо дбаєш про полуницю з любов'ю, то вона відповість тим самим. Вона дасть ягоди не лише в червні, а й у вересні, аж до перших приморозків. І останнє: не забувай про вдячність, бо кожен урожай – це праця рук, тепло серця і трохи Божої ласки. Полуниця не потребує чудес, їй достатньо турботи, уваги і краплі того аптечного засобу, який ми маємо під рукою. Не вартує він багато – 5 гривень, але результат безцінний.